Аеророзвідник Нацгвардії дістав поранення у березні минулого року і тепер заново вчиться ходити. Свої успіхи фільмує на телефон, аби надихати прикладом інших. Історію Євгена Просяновського розповість наша кореспондентка у Німеччині Ольга Дудко.
До війни калушанин Євген був страйкболістом. На фронт пішов добровольцем. У Львові хлопець навчився керувати дронами, а потім вже передавав знання іншим. Згодом Женю відправили в Кремінну, що на Луганщині. Дістав поранення, якраз коли вчив двох бійців працювати з квадрокоптерами, пригадує він.
Хлопці вилітають, і я чую вже, що от прям не свист, а іменно такий скрегіт. От такий тяжкий просто звук. Все, що я встиг зробити, це отак штовхнути хлопців, зробити, напевно, пів кроку, і мене от отак складає напополам, прибиває до, до стіни. Я кричу, що я триста, ноль реакції. Чую ще один свист. Паде міна десь ну, в метрах трьох-чотирьох, напевно, бо мене так конкретно присипало землею.
Хлопця евакуювали до Слов'янська, потім направили в Дніпро, а згодом був найважчий переїзд – у Київ. Столичні медики допомогли з хребтом, а нині боєць лікується в Регенсбурзі. Українка Ніна, яка вже багато років мешкає в Баварії, допомагає Жені та іншим пораненим військовим.
З Женєю ми дуже гарно подружилися з самого початку, як він поступив в лікарні. Він дійсно своїм позитивом, своїм відношенням до життя і до свого поранення являється для багатьох взірцем.
Пошкодження у воїна серйозні. У Німеччині Євгена оперували шість годин. Видаляли з тіла уламки кісток і металу. На ще одну операцію не наважилися, бо хлопець переніс складну інфекцію.
Що, що змогли, то витягнули. У мене ще залишається багато дрібних осколків в хребті, один з найбільших два з половиною сантиметра біля сечового. Наразі з проблем це то, що в мене втрачена чутливість ніг, в мене не працюють голіностопи і не працює, скажімо так, таз.
Найголовніша опора та підтримка Євгена – це батьки та брат, які зараз в Україні. У Німеччині ж бійцем опікуються волонтери. Небайдужі сприяють також психологічному відновленню солдата. Іноді їздять із ним у місцевий тир, де хлопець може постріляти.
В нього також були складні періоди, і, але дуже велика перевага, що він з самого початку працює онлайн з психологом.
Він не відмовляється, він не здається. І ця психологічна допомога також є одною з таких милиць і одною з великої складової частин його лікування.
Він відчуває кінцівки, він може рухати кінцівками, і величезна надія є, що він відновиться повністю.
I think
Я думаю, військові важливі, бо вони борються за українську свободу і, на мою думку, за нашу свободу теж.
so.
Я намагаюсь трохи допомагати солдатам з перевезеннями. Євген хотів постріляти, тому ми і приїхали зараз у це місце.
Мета Жені – якнайшвидше стати на ноги. Задля цього він займається з фізіотерапевтом і виконує вправи самостійно, знімає на відео свої маленькі успіхи, мотивуючи цим інших поранених. Ольга Дудко з Німеччини для телеканалу «Еспресо».